Всім привіт! Сьогодні буде салатик крабовий. Уже процес іде. Вже яєчка в нас <laughs> ріжуться. Так, крабові палички теж. Трішечки рису зварили. Все міленько накришуємо в тарілочку. Так, у нас кукурузка зараз на підході. Так, тепер яйця. І додаємо рис. Тепер все це перемішуємо гарненько. Так, перемішали, ось така краса виходить, така красива, кольорова. Огурчика зараз попробуємо, якщо не хватить, то ми доріжемо. І все заправляємо майонезом. Майонезик додали. Зараз це все гарненько перемішуємо. Друзі, я вже куштую. Смачний. Отакий огірочок я один порізала, один залишився, не треба. І одна пачечка такого майонезу маленького. Смачно нереально. Робіть. Поки ще в нас осінь, поки ще огірочки можна знайти. Дуже смачно. Всім дякую за увагу.